Сьогодні, у двісті дев'ятнадцятому році. Осінь з холодним дощем принесло таке тепле свято – День вчителя.
Живіть і дихайте повноцінно в тому місці і часі, де ви зараз. Що я і роблю. Дякую. Дякую.
І там собі на вас увагу. Дуже вам дякую. А, бачите, ну написано, добре, дякую.
Будь ласка.
Добре.
Притягуйте до себе все те, що судилося: любов, удачу, здоров'я і добро. Дякую.
Е, можна ми привітаємо Володимиру Михайлівну з Днем Вчителя? Можна, так?
Зі святом вас!
Дякую.
Передбачення і цукерку.
Іде передбачення. О, що ж мені? Так, вас чекає чимало пригод і цікавих подорожей на курси, у відпустку, на освітній марафон. Освіта протягом життя.
Ми дуже дякуємо вам за вашу плідну працю і за все, що ви для нас робите. Залишайтесь такою чудовою, усміхненою, життєрадісною людиною. Зі святом вас!
Дякую, дякую, сонечко, дякую.
Дорогий Тарас Романович, від імені всього студентського колективу коледжу хочемо привітати вас із Днем працівника освіти. Побажати вам щастя, здоров'я, миру.
Цей місяць для вас місяць веселих пригод. Ну, з прикладними математиками так точно.
Ми хочемо привітати вас із Днем працівника освіти і побажати вам миру, здоров'я, злагоди, Божого благословення, щоб у вас усе в житті складалося якнайкраще, багато плюсів у гаманці і всього найкращого.
Дякую.
Ви берете цукерочку і передбачення.
Дякую.
Ми від усього студентського колективу коледжу хочемо привітати вас з Днем працівника освіти. Ось тепер побажаннячко і цукерочку.
Дякую. Цукерочку беру.
Угу. Але озвучте.
Дякую. На вас прольється дощ успіху. Боже. Дякую.
Щоб ви посміхалися завжди, вам це дуже личить. Дякую. Вибирайте цукерочку і побажання і озвучуйте, а я вам хочу прикріпити.
Ви щасливчик, сьогодні ваш день.
Побажати вам здоров'я, миру, щастя, добра, щоб у вас усі мрії обов'язково здійснилися і нові з'явилися. Тримайте.
Дякую, дівчатка. Ну, мої улюблені то ромашка. Дуже, дуже вам всім дякую.
Ольга Петрівна, можна до вас? Ми від ім'я всього студентського колективу нашого коледжу хочемо привітати вас із Днем працівника освіти. Побажати вам натхнення, успіху, терпіння, чемних студентів і тільки всього самого хорошого. Зі святом вас!
Дуже дякую. О, дякую. Дякую, дівчатка.
Дякую, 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 дівчаточка. Дякую, мені дуже приємно.
Передбачення і цукерку.
Передбачення є. Угу. Живіть і дихайте повноцінно в тому місці і часі, де ви зараз. Так і роблю. Дякую, дякую, дівчатка, дуже приємно.
З імені всього нашого студентського колективу коледжу хочу привітати вас з Днем працівника освіти. Побажати вам успіху, щастя, здоров'я, терпіння, творчих злетів і щоб всі студенти не були дислаліками. І всього всього вам найкращого.
Дислаліка це не, не дислаліки, то це не найгірше. Дуже дякую, дякую, мені дуже приємно. Ромашку. Ще й передбачення, так? Подивимося. Є дві новини. Погана. Ви додасте у вазі. Хороша. Додаток відбудеться в області гаманця. Йой, та дякую.
Дорога Оксана Ярославівна, хочемо від всього студентського колективу привітати вас із Днем працівника освіти. Побажати вам творчих успіхів, натхнення, терпіння, чемних студентів. Зі святом вас! Тягніть передбачення і цукерку. Хочемо привітати вас від імені всього студентського колективу коледжу з святом День працівника освіти.
Дякую.
Побажати вам натхнення, успіху, креативу і чемних студентів.
Треба було починати з чемних студентів, а решта би додалися.
Тягніть передбачення, цукерку.
Дуже дякую, але то так, то приємно, то вже всі приємно.
Тягніть передбачення вам на день.
То, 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 то наш на інший день, так?
А то дуже заслужений.
А, то є, а, то є листочок, я зрозумів.
То є листочок.
Я думав, що лише цукерка. М, читати?
Так?
Через три місяці, три тижні і три дні. А ну коли то буде? Ну порахуйте, математики. Три місяці, три тижні і три дні. Якого то буде числа? Подія, так? Хороша подія. Дякую.
Якщо від нас, то хороше.
Дякую.
Тягніть передбачення.
О, а де передбачено?
У жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року.
А, дякую.
За таких умов відзначення продовження війни було неможливе.
Дякую. О, це дизайнери?
Формальними актами завершення.
Берете цукерки побажання.
Цукерочку і
І можна наш.
бути модна.
Від всього студентського колективу коледжу хочу привітати вас з Днем працівника освіти, побажати вам творчих успіхів, натхнення і всього-всього найкращого. І головне, чемних студентів, і щоб все здавали вчасно.
Дякую.
Вітаємо вас! Вибирайте передбачення.
Дякую, дякую, Аліночко, дякую. Дякую. І зачитати?
Читайте!
Твоє кредо пам'ятай, твори, запалюй, але розум не втрачай.
Гарно.
Ну, а від мене, звичайно, студентству пам'ятати про те, що незабаром День студентства, брати від студентського життя все по максимуму, в розумних межах адекватних, але і пам'ятати, що для четвертого курсу, я завжди кажу, буквально залишилося уже не десять, а дев'ять місяців, коли я з приємністю скажу: вітаю, колеги. Всім решту студентствам також дочекатися до цього щастя і направду педагоги – це на все життя.